Так, друзі, зробили такі прививочні рамки. Ось на 300 рамочку. Такі бігуді купили. Вважаю, непогане таке качество. Мисочка не оригінальна, китайська. Заказали оригінал. Попробуємо, зрівняємо, чи стоїть переплачувати, чи ні. Так як бачимо, що в інтернеті зараз такі спори. Комусь подобається, комусь не подобається, хтось свою рекламує. Ну, я не за той, не за той, а за те, щоб все працювало і не було сезон проблем. Зробив собі такі теплі заставні. Внутрі пінопласт, по бокам така ДВПшка. Це ДВПшка така непогана, звісно, дорога. Але вона в мене була з давніх давен, то в принципі буде. Це буде, кстати, для сімей воспиталок. Основні в мене йдуть без утеплення і вважаю, що непогані. Рамочка 145 вже натягнута, 300 натягнута геть і відвіз. Це міти воно заставні така від маркера. Все збивалося пневмостеплером. Зараз покажу. Ось такий інтертуловський степлер. Хочеться взяти собі ще один призапас. Після роботи змастили, продули, змастили і в кейс. Чик-чик. І все. Кстати, є ще один клапан там запасний, якщо там щось буде. Ось таким компресором збиваємо. Були значні проблеми з електроенергією, але, як бачимо, позбивали і слава Богу. Погода у нас сьогодні, бачимо, така досить весняна. Звичайно, на зимівлю бджіл повлияє трохи. І бачу, що і мухи якісь літають. Але будемо бачити ближче до весни, скільки що перезимує. І задумався робити, ну, щось таке, типу квербеків, тільки щоб купляти готову звізду. Ну, хто шарить, той знає, про що я говорю. У мене є такі подкришники. Це я купляв ще комплектами з вуликами. Спеціально, кстати, для цього. Я не роздивлявся сразу, щоб подкришник було. Це я попробував, воно мені це лишнє. І побачимо. Думаю, що будемо робити, а там де видно. Все, друзі. Всім пока-пока. Давно не знімав відео, ось вирішив засняти, показати, що працюємо. Там де видно.